Заходь,– запросив Технік. Капітан рішуче заперечив. Тут же немає входу. Вежа сама по собі і є вхід. Іди і не думай про товаришів. Вони все одно прийдуть сюди, самі, раніше або пізніше. Ти тільки скажи Техніку, хто ти є, ти ж, видавив із себе Капітан. Божевілля якесь марення, спливло в мозку. Я, Технік, все вірно, я загинув. Ну іди ж, прощавай. Два хрести і барабанні палички. Ми, напевно, більше не побачимося, капітане. Міцне чоловіче рукостискання було взаємним. Капітан ступив у стіну, сіра речовина огорнула його з усіх боків, і капітан зробив ще один рішучий крок. Сіра завіса відступила назад, і яскраве світло засліпило капітана на кілька недовгих митей. Гезз підійшов до Таві. Злякалася? Запитав він, блиснувши своїми неземними зеленими очима. Штурман, він щойно стріляв у тебе, несподівано промовила Таві, яка досі мовчала. Дивися, а від усіх цих справ ти навіть заговорила. Щиро здивувався Гезз, хитро прищуливши. Штурман стріляв у мене. І що ж, влучив, сказала людина у білому скафандрі, що стояла біля вішки. Гезз недовірливо подивився на неї, посміхнувся і поглянув на Таві. Але, побачивши вираз її обличчя, збентежено відійшов убік. Сашко, здивовано вимовила дівчина, не відриваючи погляду від обличчя людини в скафандрі. Саш, іди до вежі Таві, капітан чекає, сказав Саш. А ти, Сашко, як же ти? Я не можу, я тепер разом із вежею. Іди, Таві, сміліш. Дівчина підійшла до нього і поцілувала в теплу щоку. Прощавай, Саш, може, ми ще побачимося. Я дуже сподіваюся на це. Коли-небудь. Два хрести і барабанні палички. Вежа була спокійна. Все, що вона повинна була робити, виходило. І ще, Технік їй подобався, хоч був він на відміну від Гезза з того самого простору, що й вона. Штурман знесилено впав на піщаний схил. Проклята вежа, подумав він і зсіпив зуби. Пісок на них весело захрумтів. Третя сирена перестала вити секунду тому. Штурман піднявся і сів на піску, відкинувши непотрібний тепер пістолет. Необхідно було зробити це раніше, сказав хтось і опустився на пісок поруч. Тепер пізно. Штурман подивився на спокійне обличчя техніка. Ти був мені другом, штурмане, але сьогодні я нічим не зможу допомогти тобі. До вежі ти будеш іти сам. Вибачай. Штурман хотів простягнути йому руку, але технік відступив кудись і зник. Перед штурманом знову тьмяно заблищав на сонці почорнілий метал вплавленої при падінні в пісок рятувальної капсули. Він побачив три ланцюжки слідів, що відходили на захід до вежі, і зрозумів усе. Щось мокре незвичне обпекло його щоку.
Штурман машинально витер сльозу, й отут його погляд наштовхнувся на блискучий предмет, що стирчав з піску. Він нахилився, щоб краще роздивитись, і побачив зручну рукоятку свого пістолета. Штурман люто затоптав його глибше в пісок і знову закрокував у бік сонця, що вже почало заходити, до вежі до вішки, де, як і раніше, чекав його Гезз. Вежа стояла одночасно в різних секторах галактики на різних, так не схожих одна на одну планетах, але у своєму власному просторі. З паралельним світом вона могла зістиковуватися лише ненадовго. Капітан стояв на лісовій галявині і чекав того, хто буде перенесений на землю під час наступного повернення. Позаду за його спиною тихо шуміло зелене листя. Вежа, що підносилася над ним, беззвучно здригнулася і повільно розчинилася в повітрі. А втім, сама вона у цьому просторі ніколи і не з'являлася.